Вправа тисяча двісті тридцять дев'ять. Від двох пристаней одночасно назустріч один одному вирушили два катери. Через скільки годин вони зустрінуться, якщо власна швидкість кожного катера дорівнює двадцять чотири цілих п'ять десятих кілометра за годину, відстань між пристанями сто сімдесят одна ціла п'ять десятих кілометрів, а швидкість течії одна ціла шість десятих кілометрів за годину. Чи є в умові задачі зайві дані? Дивіться, в той момент, коли катери вже вирушать у дорогу, то вони разом будуть спливати по течії, їх буде течія зносити. У умові задачі сказано, що вона їх буде зносити обидва з швидкістю одна ціла шість десятих кілометра за годину. Але насправді неважливо, з якою швидкістю вона їх буде зносити. Один відносно одного вони будуть рухатися своєю власною швидкістю. Один буде спускатися вниз, а інший вгору, і разом обидва вони будуть зноситися течією відносно берега. Тобто та відстань, яка між ними була на початку сто сімдесят одна ціла п'ять десятих, на неї, на зменшення цієї відстані буде впливати лише власна швидкість одного катера і власна швидкість іншого катера. А те, що їх буде зносити течія, у цій ситуації ніякої ролі не відіграє. Це лише буде впливати на те, на якій відстані відносно берега вони зустрінуться. Тобто, скільки їх додатково ще знесе течія по берегу. Ну що ж, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що в даному випадку, якщо ми будемо шукати, наскільки буде змінюватися відстань між ними, нам просто треба швидкість одного додати швидкість іншого. Ну, сподіваюся, що зрозуміло. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, якщо ми до двадцять чотири цілих п'ять десятих кілометра, скільки проїде за годину перший катер, будемо додавати знов двадцять чотири цілих п'ять десятих кілометра, що проїде другий, бо сказано за умовою, що їхні швидкості однакові, власні, то це буде дорівнювати двадцять чотири плюс двадцять чотири, це буде сорок вісім, додати, а п'ять десятих плюс п'ять десятих це буде одиниця. Ну і разом буде, звичайно, сорок дев'ять. Записуємо чого? Пишемо кілометрів. Ну і записуємо, що на стільки буде зменшуватись, зменшуватись відстань між катерами Між катерами щогодини. Ну, гаразд. Тобто відстань між ними буде зменшуватися на сорок дев'ять кілометрів щогодини. На початку відстань між ними дорівнювала відстань між цими двома пунктами, між пристанями сто сімдесят одна ціла п'ять десятих. То, щоб знайти час, нам треба тоді цю відстань поділити на оцю швидкість зближення. Ну що ж, записуємо тоді друга дія, тобто сто сімдесят одну цілу п'ять десятих потрібно поділити на сорок дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо сто сімдесят одна ціла п'ять десятих, що ділиться, що ділиться на сорок дев'ять. Ну що ж, сто сімдесят один ділимо на сорок дев'ять, це буде три. три помножити на дев'ять – це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на три – це дванадцять. Плюс два – це чотирнадцять. Віднімаємо. один мінус сім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус сім – це буде чотири. сім збрали одиницю – це шість. шість мінус чотири – це два. один мінус один – це нуль. Попереду не пишемо. Ну що ж, вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас три. Зносимо п'ять. двісті сорок п'ять ділимо на сорок дев'ять, це буде п'ять. п'ять помножити на дев'ять – це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. чотири помножити на п'ять – це двадцять, плюс чотири – це двадцять чотири. Віднімаємо. Так, різниця в нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює три цілих п'ять десятих. Ми кілометри поділили на кілометри за годину. Кілометри скорочуються, у нас буде час в годинах. Ну і записуємо. Це у нас тоді час, через який вони зустрінуться. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, через скільки годин вони зустрінуться? Записуємо через три цілих п'ять десятих годин. Є? Далі нас запитують, а чи є в умові задачі зайві дані? Так, є. Це швидкість течії. Записуємо так. Зайві дані — це швидкість, швидкість течії. Можемо навіть записати, це швидкість течії одна ціла шість десятих кілометра за годину. Ну що ж, ось така логічна задача на відносність руху. Подібні задачі зустрічаються і в фізиці. На цьому вправу завершено.